Буквально на днях замовив собі Nothing Phone два A, про що, до речі, повідомив у своєму телеграм-каналі, на нього можна і підписатися, якщо хочете. Так от, цей смартфон офіційно коштує триста сорок дев'ять доларів в Америці, має екран сто двадцять герц, це шість і сім дюймовий AMOLED, тисяча триста ніт яскравості, дві камери по п'ятдесят мегапікселів, акумулятор п'ять тисяч махів, який заряджається до ста за годину від сорокап'ятиватного блока, ну і дизайн. Подобається чи ні, але такого немає ні в кого. До чого я це все? iPhone S E третього покоління. Жодного з цих параметрів, зовнішньо застряг у дві тисячі сімнадцятому році, але все ще коштує вже чотириста двадцять дев'ять доларів. Так, вийшов аж два роки тому, від того, здавалося б, ще менш актуальний, та й не для кожного навіть він є бюджетним. Проте це найдешевший iPhone, а тому цікаво розібратися, чи потрібно воно взагалі комусь ще у двадцять четвертому році.
Пропоную одразу конвертувати ціни, бо американська ціна – це одне, а от в Україні ми бачимо, що є каталог за мінімальну версію у кольорі «Темна ніч», як у мене, показує від шістнадцяти тисяч. Одразу можемо і відгуки переглянути, маємо дві протилежні думки, але в цьому відео в нас будуть свої висновки. Далі рекомендую ознайомитися з аксесуарами, захисне скло, от, наприклад, ще нікому не зашкодило, але цікавіше буде порівняти ціну з тим же Nothing Phone два A, який бачимо, що до України наразі доїжджає не набагато дешевше, ніж S E. Як готові брати, тиснемо «Де купити», та перед нами величезний список магазинів, де саме обрана модель є в наявності. Посилання на iPhone S E та на порівняння з Nothing Phone два A залишу в описі цього відео.
Користуюсь я цим пристроєм вже півтора роки, звісно, не як основним, це мій робочий телефон, тому на ньому і така дивна мова. Напишіть, до речі, як думаєте, яка. Швидесенько нагадаю, з чим ми маємо справу. Це дизайн iPhone вісім, який позаду виглядає все ще досить привабливо, хтось, можливо, навіть скаже класично. Одна камера, глянцеве скло, яке переходить в алюміній, а от спереду товстенні рамки зверху і знизу, між ними чотири і сім дюйми ай пі ес екран, сімсот п'ятдесят на тисяча триста тридцять чотири пікселі. Це трохи більше, ніж сімсот двадцять пі. Є підтримка True Tone, лише шістдесят герц та всього-навсього шістсот двадцять п'ять ніт яскравості. В цілому дисплей непоганий, передача кольору в стилі Apple бездоганна, звісно, дуже і дуже застарілий на папері у порівнянні з будь-яким смартфоном сьогодні, проте коли дивишся на нього у реальному житті, цим приємно користуватися. Далі під екраном кнопка Home, пам'ятаєте таку? До речі, українською Apple її називає кнопка «Початок». Під нею Touch ай ді другого покоління, працює миттєво, встигає, як би швидко я палець не прибирав, ще нижче стереодинаміки, звісно, тут жодного просторового аудіо або підтримки Dolby Atmos. Ну і Lightning, стандарт ю ес бі два нуль, повільний, такий самий, як у чотирнадцятому Pro iPhone, наприклад. Ось так.
А чому так? Ну, відповідь проста. Філософія створення найдешевшого айфону полягає в тому, щоб взяти вже придуманий зовнішній вигляд, потім вже створений новий процесор, додати трохи софтверних фішок, перефарбувати все це в якісь нові відтінки білого та сірого, плюс Product Red, і, зекономивши всюди, знизити ціну. Це, напевно, єдина компанія, яка так робить, бо інші так намагаються зекономити якомога більше, проте їх смартфони хоча б намагаються виглядати сучасно. Ну там тонкіші рамки, частота оновлення дисплею дев'яносто або сто двадцять, декілька камер або хоча б ще одна ширококутна, але не Apple. Тож, що вони пропонують? Усередині встановлено чип А п'ятнадцять Bionic та чотири гігабайти О З П, а це означає, що в плані продуктивності та підтримки оновлень iOS це, по суті, iPhone тринадцять. Вам, напевно, не дуже цікаво дивитися на синтетичні тести, але якщо ні, то ось вони. Та новий процесор – це ж не тільки про потужність, це ще й про можливість підтримувати різні фішки нових версій iOS. Таким чином, все, що вміє оновлений iMessage, наприклад, цей iPhone вміє теж. Вирізати фон з картинки, інтерактивні віджети, нові можливості AirDrop або от нові AirPods до iPhone S E підключаєте, і все, що вміють вони, працює. А на восьмому iPhone працює? Ну, ні. В цьому і сенс, і його відсутність, бо це супер незбалансований смартфон, який виглядає, ну, як виглядали телефони десять років тому, але при цьому під капотом турбований ві вісім чи що там наразі рве зі світлофора. Але все ж таки є в ньому особливість, яку не знайти за таку ціну в будь-якому іншому смартфоні. Це фото та відеоможливості. iPhone завжди знімав, ну, якщо не краще всіх, то принаймні точно був в перших рядах в цьому аспекті. Та як би дивно це не звучало, то камера від восьмого айфону, а тут саме вона, на сьогоднішній день виглядає чудово, коли ми говоримо про телефони цінового діапазону п'ятсот баксів. Дякувати слід не лише сенсору від вісімки, а й в тому числі оновленому залізу та, відповідно, софту, бо тут в нас підтримка Deep Fusion, це алгоритм обробки фото, який покращує якість при середньому та тьмяному освітленні. Ще замість звичайного Auto H D R тут Smart H D R чотири, є режим портрет зі всіма ефектами та навіть фотостилі. Контрастний або насичений обираємо, і для сторіс навіть обробляти можна не обробляти. Звісно, тут не буде ніякого макро чи такого розмитого ефекту оптичної глибини, як на більших за розміром сенсорах нових айфонів, та ще, на превеликий жаль, немає нічного режиму. А оце вже Неприємно. Якщо за таку ціну якийсь Google Pixel сім а по якості точно позмагається, та й може й переможе, то відео можливості тут як два роки тому, коли третій iPhone S E вийшов, так і зараз це краще, що можна за ці гроші придбати у всьому всесвіті, напевно. Знімає чотири ка тридцять або шістдесят еф пі ес і, ну, це iPhone. Оптична стабілізація, стереозвук, колір, обробка – все як ми звикли. Це топ. Лишилося поговорити про акумулятор. Він тут у порівнянні із попереднім iPhone S E змінився, було тисяча вісімсот двадцять один міліампер година, а став дві тисячі вісімнадцять. Я, до речі, користувався і першим, і другим поколінням, бо спочатку на роботі дали друге, а от нещодавно зробили нам апгрейд на третє покоління. Та різницю, звісно, помітити можна. Там, де наприкінці робочого дня в мене лишалося тридцять п'ять-сорок відсотків заряду на ес і другого покоління, на ес і третього покоління лишається десь п'ятдесят п'ять шістдесят. Різниця велика? Ну, наче непогана, але слід розуміти, що я працюю до четвертої години дня і телефоном користуюсь виключно по роботі. Це дзвінки, це пошта, документ там коли-неколи відсканувати декілька повідомлень і все. Тобто я не дивлюсь YouTube, не гортаю Instagram, навіть Телеграму на цьому телефоні немає, але ж ми тут зібрались конструктивно поговорити, тому я експеримент провів, завантажив все те, чим користуюсь на особистому телефоні, спробував та вбив акумулятор вже десь о другій-третій годині дня. Трохи рятує той факт, що iPhone S E підтримує майже швидку зарядку від блока на двадцять ват, це за тридцять хвилин до п'ятдесяти відсотків, а до сотні за годину з хвостиком. Також вміє заряджатися від безпровідної зарядки Qi, не плутати із MagSafe, бо його тут нема, вкотре, на жаль. Ну і що можна резюмувати? А те, що акумулятор – це, напевно, найбільша проблема цього смартфону, через що, як на мене, сучасному користувачу його слід купляти лише як другий телефон, який особливо навантажуватись не буде, бо інакше навіть до кінця робочого дня він не доживає. З мого досвіду. Проте я досить регулярно бачу iPhone S E в руках людей у метро. І переважно це або студенти, або, скажімо так, люди п'ятдесят плюс. Якщо з першою категорією все зрозуміло, ну чи можна припустити, що нема грошей, але хочеться iPhone, то от з другими в мене є така теорія, що вони купляють цей смартфон виключно через кнопку «Початок». Бо десять років айфони випускалися з кнопкою, а тут її оп і прибрали, але залишилась лінійка, де ця кнопка є, та ще й телефон не гальмує.
Чудова ж пропозиція. Саме тому я не можу погодитись з тим, що абсолютно нікому нема сенсу купляти iPhone S E у двадцять четвертому році. Якщо Apple його офіційно продає, значить є в нього прихильники, і якщо ви схиляєтесь на їх сторону, готові миритися з, м'яко кажучи, не кращою автономністю та не зважаєте на дизайн, в усьому іншому цей телефон вас не розчарує. До того ж, чутки про наступне покоління iPhone S E вказують на те, що в цьому році ми його не побачимо. Я думаю, що є ймовірність, що не побачимо і в наступному. Тому так, своєрідний пристрій, не для всіх, можна сказати, але точно має право на існування. Це все на сьогодні. Будь ласка, залиште коментар, якщо ви власник iPhone S E. Завжди цікава думка реальних користувачів, а не як я. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляд Nothing Phone два A, на Telegram підписуйтесь, ну і дивіться попереднє відео про iPhone чотирнадцять Pro. Гарного вечора вам та тихої ночі.